Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, всі, хто зайшов в гості на мій канал. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Ну, перше запитання, яке нам зараз дуже важливо, ми всі переживаємо, це стосовно того, що двадцять першого листопада армія Р Ф вдарила по місту Дніпро балістичною ракетою, далекобійною, меж, як воно, міжконтинентальною ракетою «Рубеж», е, «Рубеж» по е, мирному місту Дніпро. Путін прокоментував, що він, ця ракета називає, він, вони називають її «ОРЄШНІК». Ну, давайте подивимося. Чи буде ще Росія? Давайте до кінця дивимося, до кінця місяця тільки, до кінця. До кінця листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Чи вдарить армія Р Ф по Україні і ще раз оцей, оцією ракетою «Рубеж» тире, тире, тире «ОРЄШНІК», оцією далекобійною міжконтинентальною ракетою «Рубеж». Вдарить, вдарить вони ще раз по Україні у ці дні. Сьогодні у нас двадцять друге листопада по, скажімо, давайте дивимося, по тридцяте листопада. Дивіться, карти більше не показали. Ось тут тільки всі очікують. Карта кошмар, страхів, безсонних ночей. А, знаєте, будуть вони, вони, вони будуть впевнені, що вони тримають ситуацію, що людей всіх тримають у, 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 у страхах, в такому зажимі, що люди як у пастках усі. І бачите, тут карта за, за, заповільнення. Но погрози будуть постійні, і нагнітання ситуації буде також постійним. Кажуть, цей місяць дуже складний, дуже складний цей місяць. Треба буде нам протриматися. Протриматися, тому що тут кажуть, знаєте, як ото сидить, дай дураку кнопку, і він буде сидіти з цією кнопкою і всіх залякувати. Ну, що кажуть, обстріли будуть, але оці балістичні ракети, далекобійна, оця «ОРЄШНІК» чи «Рубеж», карти не показують. Зараз я візьму менший термін і запитаю до двадцять п'ятого числа.
Можливо, зараз покаже воно до двадцять п'ятого, тому що якось, чим, я замітила, що чим більше термін, тим велика ймовірність, що воно може бути щось там, ну, неправильно, не точно. Так, дивимося. Покажіть мені карти. До двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Чи вдарить Росія між, міжконтинентальною далекобійною ракетою по Україні до двадцять п'ятого листопада, включно до двадцять п'ятого і двадцять п'ятого? Чи вдарить вона? Ну, дай Бог, карти не показують. Тут цього нема. Кажуть, що ні. Кажуть, що ні. А я писала там, говорила, чи буде ядерка, я казала, щось похоже. А вони ж там, оці ракети, вони ж, ну ви всі читаєте, що там вони зазвичай начинені бувають ядерними головками цими. От. Але цей раз вони там просто нашпігували там звичайними фугасними бомбами, господі. Ну, коротше, карти не показують. Зараз запитаю в загальному плані. Покажіть мені карти. Чи буде Росія бити по Україні взагалі коли-небудь отакою страшною бомбою, оцими далекобійними бомбами міжконтинентальними, рубеж, як вони його називають, ОРЄШНІК? Чи буде бити Росія взагалі коли-небудь цими ракетами по, по Україні? Так, буде бити, так. Так, в них приказ, дивіться, карта, так, в атаку. Дивіться, тут така штурм такий йде, е, швидкість нагнітання обстановки, тут кажуть, благословляю, патріарх Кирил скаже, буде ті бомби хрестить і буде благословляти, щоб вони вбивали українців. На жаль, так. Карти кажуть, що це, ну я дивлюся, це взагалі. Взагалі, взагалі. Тепер буду питати конкретно по містам. Так, чи е, вдарять армія Р Ф оцими далекобійними бомбами рубеж тире ОРЄШНІК по е, столиці України місто Київ? Чи вдарять вони по столиці України місто Київ?
Тут е, сумніви, чи вдарить, чи не вдарить, нагнітання обстановки. Вони бояться бити по е, Києву, тут щось чекають, всі, на, всі насторожені, але тут кажуть карти, що ні. Оце по Києву карти не показали. Ні, бачите, перевернутий башта, ні. Да, обстрілювати будуть ракетами, шахедами, там всякими. Оце так. Але бомбу не показали. Зараз запитаємо те, що ви питали в мене е, Дніпро. Е, чи, чи вдарить, чи вдарить армія Р Ф оцими далекобійними ракетами? Вони там шість тисяч кілометрів досягають, можуть пролітати. Між, міжконтинентальною ракетою по місту Дніпро. Вдарять вони ще раз оцією ракетою по місту Дніпро. Знаєте, можуть іще вдарити, мої дорогенькі. Так, дивіться, так. Хто мене дивиться спочатку? Я завжди казала, на початку ще війни я робила розклад, я казала, що їм Запоріжжя, ну, їм, вони не хочуть його роз, розбивати, а вони хочуть оце все навколо Запорізької області, там, можливо, ті села, які на кордоні з Дніпропетровщиною, вони хочуть зробити сіру зону. І оце вони можуть, вони їм Дніпро, вони на нього, як то кажуть, не посягають. Вони, вони розуміють, що Дніпро вони не візьмуть. І тому їм не шкода його. Їм нічого не шкода. От. Да, навіть якщо вони хотіли забрати той Маріуполь і оті маленькі містечка наші, вони їх знищили і, кажуть, освободили. От. І тут кажуть, що так, буде, дивіться, що кажуть, що може ще бути туди прильот, і досить, досить конкретний прильот. Може бути якась, дивіться, о господі, е, якась фальш оце. От. Але, а може щось бути і більш серйозне. От для Дніпра карти показують, що може бути. Зараз запитаю, чи це на те саме місто буде прильот, чи в інше місто, міста Дніпро. Так. Якщо Росія, армія Р Ф запустить по місту Дніпро балістичну міжконтинентальну далекобійну ракету РУБЄЖ, ОРЄШНІК, і ще раз, то це прилетить на то, в те саме місто, куди воно прилетіло, на той самий берег?
Кажуть так. Кажуть так. Кажуть, що може бути так. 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 Кажуть, ще не добили. Не добили те, що хотіли добивати. Ну так кажуть карти. Бачите, дивіться. Але там, кажуть, П П О буде працювати. Вони не все, все одно вони не досягнуть того, що хочуть. Але кажуть, що каже, кажуть, що може бути. Так, на жаль, так карти показують, що може бути ще така ракета прилетіти. Ну, тут, на жаль, на жаль, жертви показали карти. Так, хай це не збувається, все. Хай це все буде так, фух, так, щоб все було добре, ні, нікуди хай не прилітає. Хай їм в одно місто прилетить туди, назад. Так, зараз дивимося наше Запоріжжя. В Запоріжжя. Чи запустять армія Р Ф по місту Запоріжжя балістичну ракету міжконтинентальну далекобійну РУБЄЖ-ОРЄШНІК? По Запоріжжю буде прильот оцієї ракети бомби? Дивіться, кажуть, що по місту скупчення вони також можуть скинути. Так, дивіться, карти всі кажуть, що так. Вони будуть, але бачите, перевернулася башта у вас. Вони будуть намагатися, знаєте, як наступ робити, і вони можуть десь кинути, це як, можливо, десь передмістя. От передмістя окраїни, ну, я би сказала, лівого берега, не дай Бог, звісно, лівобережна, оце туди, кажуть, можуть вони запустити її. Вона шість тисяч кілометрів, ви що, це така, е, навіть складно уявити, яка це довжина, дальність. Що кажуть, що так, тут показують, що можуть і по Запоріжжю. Зараз запитаю. По Західній Україні. Західна Україна там у нас. Дивимо, ну, беремо, вибачайте, що я кажу, Західна Україна, регіон. Західний регіон. Я знаю, що людям, які там живуть, їм не подобається, коли е, кажуть Західна, Східна Україна. Вони кажуть, ми єдина Україна. Ну, я розмовляла з такими людьми, вони мені так казали. Так, покажіть мені карти. Е, в західну частину нашої України. Туди буде е, прильот оцієї е, далекобійної міжконтинентальної бо ракети, бомби, рубеж, як воно називається, ілі ОРЄШНІК. Буде там по західним областям. Туди карти не показують. Ага, тільки сказала, не показують.
Ні, ну воно щось, там кажуть, може щось прилеті, прилетіти, але це не та бомба, це якась друге щось може. Як ото кажуть, серцевину західної частини нашої України, отуди кажуть, серцевину, бачите, башня, туди будуть прильоти, там так, захисту ніякого нема. Давайте зараз запитаємо, а чи буде у нас, от я читала сьогодні, що якесь вже прибуло, якась там П П О в Україну. Чи буде у нас протиповітряна оборона, захист від оцих фугасних бомб, які запускає Росія, запускає по Україні? Чи буде у нас противоядія проти цієї бомби, рубеж ОРЄШНІК? Чи буде Україна збивати оці ракети? Кажуть так. Карти кажуть так. Так, бачите, тут показують карти, що будуть спостерігати. От, е, по домовленості, як партнери допоможуть. І кажуть, що так. Так, дивіться карти, так. Так. І так, всі прямі карти. Що, ну, оце, оця карта каже, що так. І дивіться, ось, достала оцю карту тільки що, і оце, ну, зараз вона вже перемішалась. Тут в мене була башта перевернута. Бачите, будуть збивати. Ну, щось будуть збивати. Ну, це не значить, що це все будуть збивати, але щось, щось зіб'ють. Тепер ще раз запитаю, чи ядерною цією е, ядерну ракету запустять? Я, чи буде, зробить Росія по Україні, вдарить вона ядеркою по Україні? Росія ударить по Україні ядеркою. Тепер карти кажуть, що ні. Оце, можливо, це було воно, оце як ядерка, але, ну, як ця ракета, вона начиняється ядерним оцим зарядом, але воно щось... Зараз карти, слава Богу, не показують ядерку. От тоді карти показали, а тепер ні. А, тепер давайте ще запитаємо таке.
Що чекає от Україну? От, давайте подивимося, сьогодні двадцять друге, да? Найближчі двадцять, ну, двадцять третього, ну, ніч сьогодні, двадцять третього, двадцять другого на двадцять третє, потім двадцять четверте та двадцять п'яте, включно це двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте. Ну, давайте. Що чекає Україну в ці три, три ночі? З двадцять другого на двадцять третє, з двадцять третього на двадцять четверте, з двадцять четвертого на двадцять п'яте. І дні. Так, що чекає? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення. Україна буде відстоювати, боронити свої території, кордони. Вони можуть стріляти якимось такими фосфорними бомбами. От ближче до двадцять п'ятого числа тут показують висока, дивіться, летить. Тут, от дивіться, от близько двадцять п'ятого числа вони можуть зробити знову якийсь комбінований удар. От, тут треба бути максимально обережними, тому що от, карта «Реалізований кошмар на вулиці В'язів». Так, і страх. Дуже багато страхів. Ну, тут показують, що дуже велика вірогідність, що вони можуть, я б навіть сказала, можливо, з двадцять четвертого на двадцять п'яте. От, от якось отак. Щось отак. двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Да. Угу. Будуть обстрілювати, будуть стріляти дуже жорстко, на жаль. А ще таке в мене хочу зараз з вами уточнити. Угу. Ну, хто знає, то я, хто мене знає, що я можу спілкуватися з мертвими. Я їх чую. От, я чую, я можу підійти до могили, до людини, як, там, де людина, і спитаю, питаю в нього, у цієї людини, вона мені може розказати, от, чого вона вмерла, що з нею сталося. Ну, це якщо на кладовищі. А якщо я е, десь так, ну, тут за столом, то я також можу вийти. От мені мій близький, е, близька моя людина, яка померла, е, сказала, я запитала у цієї людини, е, коли закінчиться війна? Ця людина мені сказала чотири. Чотири. Чотири, і мені відразу прийшла карта Імператор, це четвертий аркан. От, і Я кажу, чотири місяці, а людина мені махає головою, так, так, знаєте, сумно посміхається, з таким тоскою такою, і каже, ні. А я кажу, я питаю, що у квітні? А ця людина мені показує, ні. А я питаю, чотири роки, а він отак очима отак поморгнув. Ну, зараз подивимося. Покажіть мені карти. Зараз перепровіримо. А я тоді вже, знаєте, як додумала сама, можливо, ось у лютому буде три роки, а чотири, ну, двадцять шостому році та буде. Можливо, це так буде. Може, це буде чотири роки. Ну, зараз подивимося. Покажіть мені карти. Коли найбільша вірогідність закінчення е, воєнних дій, воєнного стану, ні, не воєнних, воєнних дій, бо воєнний стан буде ще продовжуватися навіть після війни ще. Е, покажіть, коли закінчаться не, воєнні дії в Україні, коли найбільша вірогідність? Через чотири місяці, е, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, е, чи через чотири роки? Зараз подивимося. Так. Через чотири місяці, дві тисячі двадцять, оце зараз, чотири місяці, це буде грудень, січень, лютий, березень. Чи закінчаться воєнні дії в Україні через чотири місяці? Скажімо, до кінця весни дві тисячі двадцять п'ятого року, так бере максимальний срок. Дивіться, карти кажуть ні, тому що тут задержка, затримка, ні, затягується. Затягується і нема тут, це я б сказала, що ні. Тепер дивимося отак. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року закінчаться воєнні дії в Україні, обстріли України. У квітні. Кажуть ні. Ні. Воно, бачите, в тупік зайшло, тут карта зав'язані в очі, кажуть ні. Дивимося далі. А покажіть мені карти у весною дві тисячі двадцять шостого року закінчаться воєнні дії в Україні весною дві тисячі двадцять шостого року.
Ні. Так. Покажи. Ну, тут кажуть, якесь як заторможування йде. Ну, це не от прям сказати, що це закінчиться, ні. Так. Щоб закінчилося, тут повинні випати, випасти всі карти пряме положення. Вони всі перевернуті. А навіть якщо перевернута, то там повинна бути, ну, та карта, яка відповід, відповідна карта, щоб сказати, що так. Тепер давайте дивимося. Через чотири роки закінчаться воєнні дії в Україні. Ну, дивіться, оце, оце якраз, от дивіться, уход. Розійшлися, башня перевернулася. І тут, кажуть, зупинка. Третя сторона вмішується, і карта, карта святкування. Кінець. Святкування із сльозами. Так, дивіться, тут карти всі, припущення всіх воєнних дій. Дивіться, і от випав імператор. Мені оце, як він мені сказав, та покойна людина, ну, от, ну я, він не каже, а я просто відчуваю то, що він сказав. От, отака мені карта випала, четвертий аркан. І воно тут, бачите, перевернулося. Арка, чи імператор – це військовий, це одне із значень цієї карти. Військовий, ем, ну, стабільний чоловік, взагалі щось може бути стабільне. І от в питанні про військові дії, воєнні дії, обстріли, він перевернувся. Кажу так, так, так. І дивіться, бачите, знизу карта спускає, тут опускає, опустився вниз, от туз, і тут, оцей також вниз. Так що от протягом чотирьох, ну, будемо дивитися ще раз. Це, дивіться, можливо, це буде десь от, оті там області, які раніше, Луганська, Донецька, можливо, це навіть про це, можливо, про Крим ще це буде йти розмова, оце карти показують. Ну, ми запитуємо взагалі, коли вони закінчаться. І карти кажуть, що, ну, тоді, коли я вам сказала, десь чотири роки, як я казала, що дай Бог, щоб хоча б в двадцять шостому році. Деяким людям я гадаю, кажу, коли вони повернуться, я кажу, бачу, у двадцять дев'ятому році ви повернетесь, ближче до тридцятого, так, додому там кудись на, окупа... ну, на окуповані зараз тимчасові території. Так. Що чекає Україну в майбутньому взагалі? У цій ситуації з Росією? Збережемо ми Україну?
Так, дивіться. Бачите, два це будуть стріляти, будуть стріляти, але, кажуть, це карма така, це така наша е, доля. І, кажуть, ну, збереження України є. Дивіться, всі карти прямі. Дивіться, сім'я, дивіться. Аж мороз по кожі, по шкурі. Бачите? От летять. Оце це російський з ракетою. Цей летить, це більш вагома фігура. Король також. І тут, бачите, встаньте, і мертві, і живі, і дітки тут всі от з гробів встають. От. Тоді будемо відбудовувати і збереження, збереження наших земель, повернення додому. Дороги відкриваються. А що дьявол виліз тут? Але тут ще показують, що не всі зможуть вернутися, ще будуть у полоні сидіти люди. Це ще дуже-дуже, ну як, не так скоро воно все повирішується. Ще вони будуть, навіть якщо закінчаться ці воєнні дії, то ще довго нам не будуть віддавати наших полонених. Ну, потім це, це буде потім, коли вже будемо дивитися питання по мірі його поступлення, скажімо так. Отакий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі. Скажіть мені, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, які у вас думки. Прокоментуйте обов'язково, підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки, задавайте цікаві запитання, пропонуйте мені теми для моїх розкладів. Все читаю, все бачу. Разом переможемо. Україна перемогла. Все буде Україна. Всіх обіймаю, мирного неба. Бажаю.